Тарас Бобанич, який геройськи віддав своє життя, і ідеєю УКУ було увічнити пам'ять Тараса запровадженням іменної стипендії. Ми дуже обережно поставились до цієї ідеї, аж допоки не зустрілися з батьками Тараса. Ми зустрілися тут і домовилися, що ми розпочинаємо цю програму, коли ми засновуємо і фінансуємо цю стипендію. І потім з великої кількості кандидатів шляхом декількох турів приклали рішення батьків і наше, і з цього рішення бачимо, що це тепер вже наша Юля.
Мене звати Юлія Лисак. Я навчаюся на другому курсі школи права УКУ. Мій тато е, був юристом, і також мій тато служив, е, перше був як і в АТО, так і після повномасштабного вторгнення також брав участь у захисті Києва, загинув на Запорізькому напрямку. Я дуже ціную внесок пана Тараса. Я сподіваюся, що я зможу виправдати, перш за все, свої очікування, які я ставлю до себе, в тому, щоб допомагати нам йти далі. І коли є люди, які захищають нас на фронті, мають бути ті люди, які роблять це вартим того серед цивільного життя.
Це дуже важливо для майбутнього України, щоб молодь готувалася і на відбудову, і на перемогу. Жертви у ваших родинах є для того, щоб ваше покоління могло вчитися. І ми дуже вдячні є щедрим донорам, які підтримують. Університет має за честь вашу присутність і цю зустріч, і, як би сказати, ці кроки, які робляться для майбутнього України.
Я залишилась на літо в нашій юридичній клініці школи права УКУ. Ми працюємо над тим, що ми надаємо безкоштовну правову допомогу учасникам бойових дій. Переважно я займаюся зараз юридичними консультаціями. І загалом праця в юрклініці – це те, що дозволяє мені якби бачити користь від спеціальності, яку я здобуваю, тому що я бачу прямий результат.
Я хотів окремо подякувати УКУ, саме отцю ректору. Завдяки його ініціативі ми мали можливість долучитися. Мова йдеться не тільки про те, щоб підтримувати таких, е, таку молодь, як ви, а дуже важливо йдеться про те, щоб увічнити пам'ять українських героїв, увічнити пам'ять Тараса, і це дуже правильні кроки.
Наш син, він любив Україну і він дуже хотів, він дуже би багато ще чого зробив, багато у, в області права. Але, на жаль, коли почалася війна в чотирнадцятому році, Тарас, він два роки працював юристом, і е, він сказав: матуся, я змушений йти, хто як не я. Я бажаю, Юля, тобі успіху у твоїй праці.
Щоб ти була дійсно гідним колись правником.
Насправді для мене дуже важливо це те, щоб я могла використати свою освіту на користь Україні, бо це перша моя мета. Я не вважаю, що я вчуся лише для того, щоб просто мати далі хорошу роботу в якійсь хорошій, е, на якійсь хорошій посаді правничій. Тобто я бачу це набагато детальніше, і я сподіваюся, що я зможу щось змінити.